Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні ранкова руханка, яка допоможе запустити лімфатичну систему, зняти набряки і відчути легкість у тілі. Ми всі вправи будемо виконувати з вами стоячи, але вам може знадобитися або стіна, або якийсь стільчик, якщо ви трішечки ще працюєте над своїм балансом. Тому, якщо ви готові, ми з вами розпочинаємо. Розпочнемо з вами із трьох глибоких вдихів та видихів. Ставимо наші стопи на ширину наших стегон, розправляємо плечі, стоїмо рівно, опускаємо руки вздовж тіла. З наступним вдихом підіймаємо руки над головою, долоні разом. І з видихом опускаємо руки, можна легенько підборіддя вниз. А вдих, руки над головою. А видих. І ще один вдих. І видих. Звідси ми з вами ставимо наші долоні на плечі і починаємо додавати кругові оберти. Ми з вами будемо робити все у специфічному порядку, так як це потрібно для запуску нашої лімфатичної системи. Будемо з вами рухатися зверху вниз. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Змінюємо напрям. Можна трішки призігнути коліна. У нас зараз акцент з вами наверх. І ще п'ять, чотири, три, два і один. Звідси ми з вами розкриваємо наші руки в сторони. Вони будуть тут нібито чаші, пальцями догори. І звідси уявляємо, ніби ми щось закручуємо. З вами ми провертаємо наші долоні в іншу сторону і знову повертаємо назад декілька разів. І ще п'ять, чотири, три, два, один. А тепер пробуємо однією рукою в одну сторону і іншою в іншу. Декілька разів. Тримаємо долоні на рівні і з плечима.
І ще п'ять, чотири, три, два і один. Супер. Опускаємо руки вниз. Звідси ми з вами випрямляємо руки перед собою. Легенько округлюємо спину. І з наступним вдихом ми подаємо лікті назад, груди вперед, лопатки разом. І ще руки вперед. Вдих, розкрилися. А видих. І ще вдих. А видих. Повторюємо іще п'ять, чотири, три, два і один. Опускаємо руки вниз, кладемо їх за спину. І звідси ми будемо з вами підіймати наші плечі до вух і опускати їх вниз. Підняли і опустили. Робимо це трішки швидше. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Залишаємо руки в цьому положенні, додаємо оберти головою. Вліво і вправо декілька разів у своєму темпі. І ще п'ять, чотири, три, два і один. Опускаємо руки вниз, ставимо стопи трішки ширше і додаємо такі махи руками, розвертаючись зі сторони в сторону. І ще три, два і один. Ставимо наші руки на плечі, фіксуємо наші ноги і скручуємо з вами зліва вправо. Вертаємось в центр, ставимо наші руки на пояс і додаємо кругові оберти нашим тазом.
Змінюємо напрям. Звідси ми з вами ставимо наші стопи ширше і додаємо ті ж самі кругові оберти тазом, але виконувати їх уже буде трішечки складніше, тому ми тут обережно додаємо декілька рухів в одну сторону і змінюємо напрям в протилежну. Молодці. Тепер ми збираємо наші стопи ближче одна до одної і будемо, тримаючи руки на поясі, от розставляти наші ноги по черзі в сторону. Такі кругові оберти, нібито ми крокуємо з вами назовні. Тримаємо спину рівною, плечі над тазом. Опускаємо і переходимо до роботи над балансом, щоб пробудити також наш розум. Ставимо руки на пояс, якщо потрібно, лівою рукою притримуємо себе за стіну. Звідси ми підіймаємо праве коліно і виштовхуємо нашу п'яту вперед. Заводимо ногу назад, корпус паралельно до підлоги, виштовхнули п'яту назад. І знов підіймаємося, обережно не поспішаючи, п'ята вперед. І нахиляючись, п'ята назад. Відчуваємо, як працюють стабілізатори опорної ноги. Хто хоче складніше, завжди можна заплющити очі. Опускаємо праву ногу, переходимо до лівої. П'ята вперед і назад. Опорна нога може бути трішки призігнута.
І опускаємо ногу вниз. Звідси ми з вами, тримаючи руки на поясі, будемо підійматися на носочки і на п'яти. І легенькі перекати. І ще п'ять, чотири, три, два і один. Тепер для зміцнення наших стіп ми зробимо з вами наступну вправу. Наші п'яти будуть постійно притиснутими до підлоги, а передня поверхня стопи в нас буде рухатися, тобто торкатися постійно підлоги. Ми будемо нібито стукати стопою, але при цьому залишати наші п'яти на килимку. Намагайтесь тримати коліна прямими, ви відразу відчуєте, як включаються м'язи, від, починаючи від ваших щиколоток аж до колін. Для балансу можна підтримати себе теж за стіну. І ми з вами так стукаємо. Відпочиваємо, ще раз декілька разів перекати із носочків на п'яти. І повторимо ще один раз. Цю вправу можна виконувати декілька повторень протягом дня. Коли готові, притиснули п'яти до підлоги і рештою стопи стукаємо об килимок. Можете робити це повільніше. Досить складно без підтримки, в принципі, виконувати цю вправу, тому візьміться за стіну або стільчик. І бажано, щоб <laughs> поверхня не прилипала до стіп, тому що вона на трішки липне, тому складно відривати. Я вам покажу, як це виглядає однією стопою, а ви продовжите двома. Просто перевірте, щоб ваша поверхня була не липкою. І ще п'ять, чотири, три, два і один. Виходимо на носочки і звідси, ніби протискаючи, ми опускаємо п'яти вниз. Знову вийшли на носочки і сильними м'язами литки опустились вниз. Працюємо над нашими литками. Це дуже важливі м'язи. Вони допомагають нам виштовхувати кров назад до серця із нижніх кінцівок. Вони нам потрібні сильні, здорові. Якщо на двох ногах ви мало що відчуваєте, спробуйте на одній, але це має бути відчуття, ніби ви протискаєте вниз, повільно опускаєтесь. Давайте зробимо ще десять разів.
І ще п'ять, чотири, три, два і один. І на завершення ми з вами будемо стукати п'ятами об килимок. Руки вздовж тіла. Тут можна додати невеличкі такі стрибки. Супер. Робимо з вами і ще один вдих, руки над головою. І з видихом долоні до грудей. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. В описі під цим відео, як завжди, я залишаю для вас інформацію про те, як приєднуватись до занять онлайн, які у нас проходять тричі на тиждень, а також ви знайдете інформацію про наявні челенджі. До зустрічі вже скоро в наступному відео.